Огірки, огірочки. Думала, вже все, більш не буде. Коли дивлюсь, знову огірочки є. Треба закрити. Дівчата, не заморочуйтесь. У кого є колодязна вода або джерело якесь з питною водою, холодною водою заливаєте їх сіллю, і буде вам огірочки. Дуже смачні. Кладемо щирицю, листя вишні, хрін листя, можна і коріння, у кого є, в мене нема. І зонтики, парасольки, парасольки кріпу. І будуть вам такі смачні огірки. Заклала ось уже в банку, тепер закладу огірочки сюди і сюди. І чеснику. Три-чотири зубки. Кладу на півтора літрову банку ось таку ложку столову солі, а на двохлітрову банку кладу дві. Ось так. Закриємо отакими герметичними кришками, розпаримо їх зараз у кип'яточку. А тепер заливаємо холодною водою. Потихеньку повітря вийде з них. Потім трошки ще дальємо. І знову заливаємо холодною водою. У кувшині трохи не хватило, треба долити. От і все. Кришками затягнула. А тепер беремо так і трохи перевертаємо їх туди, сюди. Тільки двома руками треба, щоб сіль розійшлась. І в погріб. У погрібі вони будуть поступово бродити і десь у жовтні будуть готові. От і все.